По технології рідкі добрива в подальшому.
Поліви. В планах немає?
Є вже ж, у нас в прошлому році є вже ділянка під поливом була, і ми будемо розширятися в цьому плані, тому що дає свої плюси. Наприклад, навіть на одинадцяти гектарах полівна система себе за два сезони повністю одіб'є те, що вона дає плюса на гарбузах.
Е, окей. Е, полі...
Е, ще розглядаю.
Чекай, полівна беушна була?
Так, так.
Полівна беушка, хорошо.
Ну, ну, давай почнемо з того, чому я взяв беушну.
Е, питань, ну,
Беушна мені обійшлась тридцять шість, нова ж така сама сто два.
ну питань, питань немає. Тут економія понятна. Ти сам тільки що казав, що ти жадний, я до тебе взагалі не, не маю нічого.
Да. <laughs>
Я за те, що це ж беушка була стара і по факту Бог зна, що за виробник, Бог зна, що за цей.
Ні, чому? Виробник був нормальний, я вже точно не пам'ятаю, як вона там називається. Виробник, до, до речі, турецький.